У мого сина дуже тяжке здоров'я, дуже тяжкі проблеми зі здоров'ям. Я не знаю, наскільки мій син ще може витримати. Чи зможе він повернутися живим?
Стан здоров'я її сина погіршується щодня. За 3 роки перебування у російському полоні жодної медичної допомоги він не отримав, розповідає мати Любов Петровська. Микола має інвалідність третьої групи. У 2012 році внаслідок ДТП отримав черепно-мозкову травму, 6 переламів верхньої і нижньої щелепи. Тривалий час був у комі. У 2014-му йому ампутували частину стопи на лівій нозі. Перед початком повномасштабного вторгнення, розповідає батько Миколи, сину діагностували золотистий стафілокок.
І зараз у нього і фурункули, і по тілі вони гниють і лопають. Він зараз, ну, скажімо так, і гниє. І протез у нього зломаний, він на ньому і майже не може ходити взагалі. Він і так з трудом ходив, а зараз він ще й поламався, бо вже всі сроки, все і вийшло. Появилася у нього і пахова, і грижа, якої не було у нього і до цього.
Син не може пересуватися. У нього рани на місці ампутації, у нього сихає нога, протез натирає ножку. Це може привести до більшої ампутації ноги.
З лютого 2024 року Микола перебуває на території Російської Федерації, говорить батько.
13 лютого 2024 року апеляційний Верховний суд і Криму і виніс незаконне і рішення, і позбавлення і волі 16 і років в колонії строгого і режиму.
Під час окупації Херсона Микола залишався у місті, займався волонтерством. Російські військові затримали його 27 березня 2022 року, пригадує батько. Наступного дня під конвоєм привезли додому, влаштували обшук. 1 квітня 2022 року Миколі в останній раз дозволили подзвонити батькам. Після цього зв'язок був втрачений, каже батько.
Ми не знали півроку взагалі, живий він, не живий, де знаходиться. Якісь пошуки тут і по місту, вони не давали ніякого результату. А 29 вересня і зателефонував російський адвокат і повідомив, що він І буде, ну, і супроводжувати і кримінальну справу по моєму сину. Що син зараз знаходиться і в Сімферополі, в СІЗО, і проти нього видвинули обвинувачення.
Миколі інкримінують шпигунство, попри те, що докази відсутні, говорить мати. З сином батьки спілкуються через електронну систему для засуджених. Останнє повідомлення від нього отримали 30 травня 2025 року.
У нього висока температура. Він написав: "Мама, я гнию. Моє тіло гниє". Ми зверталися всюди в Україні. Нам допомагають. Вся інформація є в координаційному штабі. Я благаю, я прошу, я звертаюся крику моєї душі і розбитого материнського серця. Я звертаюся до всіх органів влади. Прошу, благаю врятувати мого сина, поки ще можна врятувати, допомогти, повернути його додому. Йому терміново потрібно лікування, йому терміново медична допомога потрібна. Без надання медичної допомоги мій син просто може позбутися життя.
Ольга Ляшенко, Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.